Ми, як члени громадських організацій різних, тільки в цьому році включилися в роботу Координаційної ради, були на двох засіданнях всього-навсього, перше в квітні місяці і друге це зараз було. З вашого дозволу ми будемо знімати для наших організацій ветеранських і інших, які делегували нас в Координаційну раду. Ви не заперечуєте, щоб наші люди знали, що ми працюємо, допомагаємо адміністрації відповідно до указу президента про програму національно-патріотичного виховання.
Да, будь ласка, будь ласка.
Значить, ми пропонували нашій громадській організації доповнити обласну програму, яка затверджена обласною сесією по національно-патріотичному вихованню, по крайній мірі на цьому етапі ще двома пунктами. Що стосується ролі культури в національно-патріотичному вихованні, збереженні культурного надбання, відповідно української ідентичності. І друге питання – це проведення виховної роботи серед прихожан Московського патріархату в зв'язку з тими подіями, які зараз відбуваються, багато е, колаборантів є. Сьогодні ми бачимо, що в соборі нашому робилося. Так, а зараз представлю вам Сергій Мороз Володимирович, представляє громадську організацію «Оберіг». Микола Іванович від профспілкових Союзів Благодійного фонду. Ну, Матвіюка Кузьму Івановича, мабуть, знаєте, почесний громадянин міста Хмельницького.
Не знайомі, точно, але чув.
Представляє об'єднання.
Ну, тут товариство репресованих і політв'язнів.
Він пройшов відповідно через лагеря, теж боровся за незалежну Україну в ті часи сімдесятих років. Ну, я представляю ветеранську організацію Служби безпеки Хмельницької області Константиновський Петро Степанович. Значить, піднімаючи питання на засіданні Координаційної ради, щоб створити робочі групи по цих двох напрямках, які відпрацювали б необхідно матеріали і доповіли на Координаційній раді, щоб можна було доповнити, там і заходи відповідно підготовили. Але шляхом голосування шість проти сім проти шести нас не пройшло. І таким чином стоїть зараз питання про те, як нам, поки немає Координаційної ради, через керівництво обласної адміністрації все-таки виконувати і указ президента по соціальній програмі, і постанову Кабінету міністрів, відповідно по програмі, яку Кабінет міністрів дав на місця, і на основі цієї програми наша обласна рада проголосувала у двадцять першому році, в грудні місяці, за нашу обласну програму.
Партія.
Оце до тієї нашої обласної програми ми і хотіли, хочемо запропонувати.
А в чому зміст розкрити по напрямку культури і по напрямку релігійному?
Тепер так, так. Ну, про релігію ми сьогодні не будемо говорити, тому що в культурі дуже багато часу може зайняти. По релігії це вже друге питання.
П'ятий розділ доповнити нашої обласної програми збереження і подальший розвиток української культурної спадщини як складової національно-патріотичного виховання. Перший пункт – проведення аналізу діяльності основних закладів культури Хмельницької області, театр Старицького, обласна філармонія, театр ляльок, міські районні будинки культури по національно-патріотичному вихованню, тобто репертуар їх, як вони працюють. А для цього потрібно було створити робочу групу. Ну, другий пункт були створені. Виконують робоча група, депар... координаційна рада, департамент інформації, комунікації, релігії і громадської організації. Термін до вічно двадцять третього року. Відновлення славетності академічного ансамблю Хмельницької філармонії «Козаки Поділля» з подальшою участю в національно-патріотичному вихованні подолян, пропаганді української культури за рубежем, протидії ідеям руського міра. Це ми вважаємо, що одне з важливих питань, оскільки філармонії, зокрема «Козаки Поділля», повинні були виконувати, як вони виконували сорок п'ять років під керівництвом Балеми Миколи Панасовича, і дуже багато зробили для розвитку культури у нас на Поділлі і не тільки на Поділлі.
Петро Степанович, з вашого дозволу, я би хотів запропонувати, щоб ми по кожному пункту, по кожній пропозиції одразу більш широко розкрили вашу ідею, тому що от ви зупинились перше це на аналізі репертуару театру Старицького, а друге зупинились на питанні відновлення слави ансамблю «Козаки Поділля».
Відновлення слави академічного ансамблю.
То ви вбачаєте в першому питанні щодо змісту репертуару недопрацювання певні, і є у вас певні пропозиції, чи ви хочете проаналізувати, чи достатньо цей репертуар відображує сьогодення, виклики і ті питання, які, ну, на сьогодні гостро стоять в суспільстві, щоб на це звернути увагу і розширити репертуар.
Так.
Чи є дійсно конкретні якісь акценти на те чи інше, там, виставу якусь, якусь програму, яка недоречна, можливо. От тут хотілося б одразу зрозуміти.
Ми повністю інформацію ще не володіємо. Та інформація, яку отримуємо, вона зараз узагальнена. Для того, щоб перепровірити, ми хочемо сьогодні запропонувати, щоб ви своїм розпорядженням, керівник області, значить, дали можливість створити або комісію по культурі, яка могла б зараз зайти і в філармонію, і в театр Старицького.
Ну, тобто наразі нарікань конкретних у вас немає, ви хочете проаналізувати і з'ясувати на, щодо потенційної наявності якихось
По театру,
Ні, чого немає?
чи недоліків є, да?
Є, є.
по театру.
То давайте предметно одразу.
Я, я хочу вам сказати, я поет-пісняр. Я писав і для козаків Поділля і робили ми, ну, не менше п'яти-шести концертів я зробив з козаками Поділля.
Мгм.
Микола Панасович писав музику.
Мгм.
От, і ми посилали навіть дівчинину в Київ на фестиваль «Київські каштани».
Мгм.
І дівчинина наша забрала гран-прі.
Мгм.
Київляни, ну, Юрій Рибчинський, такого знаєте ви, значить, і Тарас Петриненко.
Звичайно.
Вони як це з Хмельницька могла приїхати дівчина? І в Київ забрати гран-прі. От. Значить, Балема Богдан писав музику для неї.
Мгм.
Нема пісень таких, які сьогодні хотів наш український народ чути.
Мгм.
Хмельницьке, наше місто Хмельницьке, ми в основному всі виходці з села. Нас народники всі. Нам опера, я не знаю, чи вона потрібна. Якщо ми оперу будемо раз в рік чути, ми якось переживемо. Але люди йдуть в основному на хорошу пісню, українську пісню. І я ні одного концерту не пропускав. Но останні концерти, які я приходив туди, я дивився, сімдесят чоловік. Такий зал, коли я приходив і ставав на сцені, ти стояв повний балкон людей, повний зал людей. Аж приємно, аж дух перехвачує, коли ти бачиш це. А це ну, сімдесят чоловік, ну вісімдесят від сили. І люди говорять, а чого йти? Я коли розмовляю з людьми, чого ви не йдете? А чого йти? Все те ми вже давно чули, що вони співають. Що є нове? Нема. І тепер давайте візьмемо зараз, подумаємо, а коли останній був концерт? От зараз вони запланували, після того, як ми були на радіо тут, да, і вони зразу отримали інформацію, мені вечором, що ти так стали, Дробіт написав мені по телефону, що ти так за нас переживаєш? Я не за вас переживаю, я переживаю за нашу країну, за нашу країну, за наш український народ. Я переживаю за людей, які щось хочуть бачити. І на прошлій неділі приїхав хор Чебреці із Чемеровець в госпіталь, роблять концерт. Вчора брати Жевожевський, заслужений артист України, робимо в Ярмолинцях концерт. Я не бачу нашого державного музично-драматичного Козаки Поділля. Я не бачу. От, я хочу почути їх, я хочу ті пісні почути, які. І я вийшов з концерту одного, який там був концерт. І став мужик перед філармонією і кричить: «Балема! Балема!» У мене серце почало розриватися.
Я просто вам говорю те, що є. Я би хотів, щоб наші козаки Поділля співали гарні наші українські пісні, щоб були гарні концерти, такі як в них були ці концерти. Як коли приходиш і, ну ви зрозумієте, приїхали з Франції, з Тулузи, приїхав хор. І я кажу, Микола Панасович, приїхав з Франції хор. Микола Іванович, давай сюди їх. Ну, зробили концерт, і сидять дівчатка, і козаки Поділля співають. А за селом, за селом, за селом вітер верби колише крилом. І діти, дівчата співають з козаками Поділля в залі. То я зараз не, не, не бачу такого концерту, я не бачу таких пісень, щоб люди співали за козаками, щоб якась... Я розумію, що йде війна. Я хочу, щоб козаки Поділля вносили ту струю, перемогу нашу.
Зрозуміло. Ну, справедливості заради скажу, що Козаки Поділля давали дуже потужний концерт до Дня захисників і захисниць першого жовтня.
Як це зробити?
І я думаю, що вони продовжать цю роботу, адже це надзвичайно талановитий колектив.
Я не сказав, що не талановитий, я сказав, що талановитий. І в цих, і, і в цьому концерті звучала, мені було приємно, що звучала моя пісня.
Талановитий і
Я люблю Україну, усім серцем люблю. Не осягну чарівну, незалежну.
я вас принагідно вітаю сьогодні, до речі, День працівників сфери культури. То я вас вітаю і бажаю не зупинятись якраз на тому, що ви робите.
Дякую.
Кожна, кожна порада в цій сфері, вона важлива.
Ми зробили, я вам говорю, то, що є.
Бажаю вам.
Ми з Миколою Панасовичем зробили марш перемоги. По Хрещатику йдуть наші Збройні сили, хліб, йдуть наші Збройні сили під наш марш перемоги. І він буде, цей марш перемоги. Я вам гарантую.
Добре, дякую. Дякую за позицію.
Те, що робиться в Козаках Поділля, я як людина
Пробачте мене, в мене, в мене робота мене, ви чуєте, що мене задьоргали вже?
Все добре, все навпаки, дякую.
привикла.
Так.
Не будете на мене в обіді? Петро Степанович, я прощаюся з вами, не можу бути. Мене всі чекають.
Добре, дякую.
Бувайте здорові.
Дай Бог здоров'я.
Значить, ну, та інформація не знаю, наскільки оцінена, але то, що було, сказав Микола Іванович, і що зараз все-таки земля і небо.
До побачення. До побачення.
А що артисти говорять зараз всередині у нас?
Лице колективу, лице колективу це його репертуар, це його артисти. Микола Панасович за свій час він дуже розвив в колективі багато солістів, бо за його часів дуже багато було написано ансамблевої музики. У нас було Дуже багато дуетів. Взагалі всі ансамблі, які тільки існують. Тріо, квартет, квінтет, секстет, октет – це що все, що я вам називаю, вони ще були в декількох кількостях. Тобто багато.
Це все результат його праці.
Так. Тобто, от, наприклад, якщо є пункт розвиток ансамблю і розвиток його талановитих артистів, то можна тоді сказати, що Микола Панасович, ну, на сто відсотків.
Хвилину.
А якщо порівняти його роботу з нинішньою, то виходить, він виклався на дві тисячі відсотків. Бо зараз абсолютно такого, ну, то в рази, в десятки, мабуть.
Можна сказати, що це подільський талант іще, да? Людина з таким талантом за сорок п'ять років, наскільки я знаю, сорок п'ять років він віддав цьому ансамблю, написав біля семисот творів, причому дарма поставив різних жанрів. І все це для Подільського краю, для подолян, для нас це все було.
Так, так.
І дійсно його твори виховували і виховують патріотизм нашої молоді, наших людей.
Недарма ж в школах в шкільній програмі вивчають козацьку народну пісню в шкільній програмі. А, і соромно, що наш колектив подільський не виконує цю пісню
В нинішній час.
в нинішній час. Це сором. Соромно.
От як ви думаєте, у зверненні мова йде про те, що заслужені артисти, народні артисти змушені були піти. І, як говориться в зверненні, із-за того, що кадрова політика відносно цих людей, у вигляді тиску, втручання в їх творчість. Це дійсно так, що не давали їм нормально свою творчість розвивати, чи якісь інші причини є того, що колектив ансамбль «Козаки Поділля» втратив таке надбання мистецьке, такі кадри пішли з рук.
Тут можна по-різному дивитись на цю ситуацію. Я, наприклад, найперше бачу, от саме завдяки от, багато разів зменшилась задіяність нас, артистів, як солістів. Це втрачається практика. Розумієте, якщо людина звикла, вона виходила декілька разів на місяць, декілька разів на тиждень могла виходити співати соло. Розумієте?
Ілюзії.
Так, так. А тепер, якщо це може бути в когось раз в рік, а в половини колектива взагалі тепер цього нема, ви розумієте? То це втрачається абсолютно все. Майстерність набута роками, просто в секунді раз і все. І тебе вже нема просто як соліста. І ти втрачаєш всі навички.
Це дуже тонке питання таке, і, і його не, не просто пояснити.
Артист він живе на сцені. Розвиток артиста – це на сцені. Розвиток соліста – це під час виконання сольної Пісню. Якщо вона ні, ти розвиваєшся, ти ростеш. Якщо ні, то ні, все.
І це пов'язано з тим, що Балема піклувався, щоб кожен з ваших колег, кожен артист знаходив себе в своїй творчості, він допомагав розкривати їх таланти їхні, я так розумію.
Микола Панасович бачив е, самородки.
Так, саме так.
От він хор стоїть перед ним, а він бачить, так, для цієї пісні Наталя заспіває, для цієї пісні Сергій заспіває. Він це бачив. І відчував, і чув, і бачив.
Відчував.
Він, він зразу, як він дуети ставив, да, давайте там те і те разом. Давайте там. І він, він вибирав такі гарні голоси.
І дублі були, тобто було, були багато людей, які співали так само, могли. От захворіла, наприклад, людина, да? От філармонію співаєте. А зараз, наприклад, є якась пісня, співає один соліст, він захворів, вся пісня знімається. Ви розумієте?
Ну, як козаки Поділля не жалкують за Балемою, вважають, що він повернувся в Україну?
Ну, я, я думаю, що дехто бажає повернення, дехто з молоді, які не застали Миколу Панасовича, яким, можливо, він не імпонував, можливо, вони не так сильно бажають повернення. Але я думаю, що більшість все-таки за повернення, креативність цю Миколи Панасовича, його енергію. Думаю, що так. Різні, я думаю, що різні погляди є, але більшість, я думаю, за повернення.
Це, це найголовніше взагалі, це що
Все. Оце бачення козаків Поділля середини артистами самими, що вони за цей період, коли з вісімнадцятого року, коли громадські організації почали тоді ставити питання про те, що козаки Поділля втрачають свою славетність, що політика Драгана направлена на те, щоб тільки заробляти гроші під себе. І це ми доказали відповідно. Я зібрав документ, якщо буде створена вашим розпорядженням відповідна робоча група чи комісія, щоб перепровірити це все, що тут написано, що по цих наших матеріалах є.
Ви підготували звернення, так?
Саме звернення нема, але я підготовив підбір документів. От тут це все є і по репертуару, і по людях конкретних, по порушенню трудового законодавства з боку керівника філармонії.
А це звернення, яке ви направляли на чиє ім'я?
І Лабазюк, ми зустрічалися, двічі з Лабазюк зустрічалися, ми показували, що політика, яка веде кадрова, неправильно, показували, скільки чоловік було звільнено, заслужених артистів, два народних артиста незаконно. Трунова разом з Драганом все робили для того, щоб можна було використати філармонію під себе для свого збагачення. Ми підготовили матеріал на Держаудитслужбу Західного регіону з Львова, приїхали сюди.
Тут є матеріали, наш запит на цю службу і є відповідь. Там чітко написано, які мільйони, мільйон сто сорок шість тисяч шістсот гривень він тільки привласнив за рахунок неправильного нарахування заробітної плати. Наніс бюджету області збитків більше трьох з половиною мільйонів. Ми ці матеріали направили в прокуратуру, теж звернення в прокуратуру, є відповідно відповідь з міської прокуратури, перенаправлено туди. Була порушена кримінальна справа по сто дев'яносто першій статті проти Драгана за такі збитки і за привласнення незаконної заробітної плати. Значить, ну, він знайшов таке, зараз адвокатів підключив, поки що призупинилось розгляд цієї справи. Матеріали Верховний суд направили, там зараз вирішується питання. Друге, значить, це вже було буквально недавно. Зараз ця кримінальна справа по триста шістдесят шостій статті буде поновлена, тому що буквально на днях суд прийняв рішення по нашій заяві про те, що незаконно, по не по тій статті була порушена кримінальна справа. Так що зараз буде і далі працювати по цій справі по триста шістдесят шостій статті. Нинішній керівник чи виконуючий обов'язки керівника, чому ми просимо, щоб поміняти чи кадрові питання рішати, тому це ваші, ваші компетенції. Можна буде з Лабазюк якось домовитися, оскільки по комунальних підприємствах вона приймає рішення по призначенню тимчасово виконуючого обов'язки. Тому ми хотіли б вас просити, щоб ви в якійсь мірі допомогли нам прийняти рішення, щоб туди призначити тимчасово виконуючу обов'язки людину, яка заслуговує на це відповідно до рекомендацій президента. Президент сказав, що зараз потрібно на посади тих людей, які пройшли бойові дії, які фахові спеціалісти, і те саме по школах зараз планується учителів по військовій підготовці брати з числа тих, хто повернувся з фронту з педагогічною освітою. Так і тут по культурі. Значить, в свій час ми написали начальнику Хмельницької обласної військової адміністрації Гамалію і голові Хмельницької облради Лабазюк. Шановний Сергій Вячеславович, шановний Валерій Олександрович, ветеранські організації, силових структур Хмельницької області спільно з іншими інститутами громадянського суспільства звертаються до вас з проханням розглянути і вирішити питання про призначення на посаду виконуючого обов'язки директора Хмельницької обласної філармонії кандидатуру Шайди Віктора Васильовича, який, на наше бачення, мож-, зможе ліквідувати корупційні схеми у філармонії, запроваджені попередником, що підтвердила своєю перевіркою Держаудитслужба. Разом з тим, як фахівець галузі культури, він надасть філармонії, як осередку музичного мистецтва в нашій області нове дихання в плані виховання патріотизму, ідейної стійкості подолян, що прискорить нашу перемогу над російськими загарбниками як на ідеологічному фронті, так і на військовому. Шайда, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, уродженець селища міського типу Стара Синява, Хмельницької області, здобув вищу профільну освіту, закінчив Національну академію керівних кадрів культури і мистецтва за фахом соціокультурний менеджер магістр. Тривалий час працює диригентом оркестру Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області і за сумісництвом солістом-вокалістом Хмельницької обласної філармонії з дві тисячі дев'ятого року. двадцять шостого лютого доброволець був мобілізований до Збройних сил, брав участь в обороні Харкова, де отримав поранення під час бойових дій. тридцятого вересня двадцять другого року був звільнений з лав Збройних сил і з першого жовтня приступив до обов'язків диригента оркестру. дві тисячі десятого року неодноразово виїжджав на гастролі з оркестром за кордон з метою популяризації українського музичного мистецтва. Таким чином має практичний досвід співпраці з зарубіжними партнерами на теренах концертної діяльності. Шайда – людина-патріот, фахівець в галузі культури, володіє організаторськими здібностями. Все вище наведене дає нам, ветеранам-силовикам, просити вас призначити Шайду на посаду тимчасово виконуючого обов'язки керівника філармонії до оголошення конкурсу. З повагою, Шутяк, генерал-майор міліції, Скок, генерал-майор С Б У, Крилов, генерал-майор Збройних сил, Корнацький, полковник міліції, голова Хмельницького обласного ветеранів В С, Пугачов, полковник, голова ветеранської організації сімнадцятої дивізії, Константиновський, підполковник С Б У, секретар Хмельницької ради Ветеранського союзу КУ Хмельницької області. На це звернення ми отримали відписку відповідно. Ну, Михайлова написала, що вона, я не знаю, через кого воно проходило, може, голова обладміністрації, може, і не мав можливості ознайомитися з ним. Просто десь пройшло іншими шляхами. Так от, Михайлова дає на це відповідь, що вони тут ні при чому, що це займається Лабазюк. Що Лабазюк пише? Хмельницька обласна рада при листа від такого вдячна вам та іншим громадським організаціям за допомогу у розвитку Хмельницької обласної філармонії громадську громадянську позицію з даного питання. В цей складний для України час Хмельницька обласна філармонія в повній мірі виконує те, що вам доповідали, так і виконує покладені на творчо-виробничі і фінансово-господарські завдання збереження комунального майна, тому немає необхідності вчиняти дії щодо зміни керівництва закладу. В свою чергу запропонована кандидатуру взяти до відома та в разі не буде розглянути відповідно до чинного законодавства Лабазюк. От відписка. Пошли вон генерали і всі інші.
Ну, я так розумію, ваше звернення адресувалося ще коли був попередній керівник, правильно, на посаді.
Так, так, так.
Зараз виконуючий обов'язки призначений обласною радою як власником комунального закладу. То до виконуючого обов'язки у вас є теж певні питання чи нарікання?
Не бути голословний, перелік документів. Оперувати.
Ну, це документи, які свідчать про репертуарність, де вони займаються, чим вони займаються. Замість того, щоб патріотичну роботу виконувати, вони по ресторанах їздять і заробляють гроші, використовуючи комунальне майно в своїх цілях для збагачення.
В своїх цілях що ви маєте на увазі? Тобто я так бачу, що тут анонс двох виступів виїзних, але не бачу інформації щодо оплати, щодо того, хто отримав цю оплату.
Так. Так, це ми писали в Держаудитслужбу, що вони перевірили це, але вони робили перевірку трошки іншу, я зустрічався з ними. Вони кажуть, ми не можемо визнати, значить, чи було заплачено за оренду костюмів, за бензин, що автобусом возили туди, чи було то, що їм там проплатили, податки оплачені відповідно в бюджет і так далі.
Мгм.
Говорять, ми це не можемо, це вже хай займаються тут на місці.
Мгм.
Хто там має на це право.
Мгм.
От ми написали відповідне звернення про те, що порушує е, чинне законодавство, адміністративне, зокрема, згідно статті двадцятої закону про доступ до публічної інформації, відповідь на наш запит повинна бути протягом п'яти днів робочих з дня отримання ним запиту. Але станом на сьогоднішній день відповіді на запити ми не отримали. Просимо притягнути до адміністративної відповідальності за допущене порушення чинного законодавства Малика Тараса, це виконуючий обов'язки, а також зобов'язати його виконати норму закону, надавши відповідь на запит.
Мгм.
Поліція провірила, підтвердила це все. В ході перевірки встановлено, що в діях ВО директора Хмельницької філармонії Малика містяться ознаки складу адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті дванадцять три КУпАП. Однак, відповідно до статті двісті вісімдесят п'ять чітко визначено коло осіб, які мають право складати протокол, тобто це не компетенція міліції. Вони пропонують, що а саме уповноважені особи секретаріату, уповноважені Верховної Ради з прав людини або представника уповноваженого Верховної Ради. Ми звернулися до представника Верховної Ради з цих питань. І тільки тоді вона могла вплинути на Тараса Малика, що він все ж таки виконав закон. Це пройшло п'ять місяців, п'яти днів, п'ять місяців він тримає. Я до нього ходив персонально з відповідями з обласної адміністрації, що давали, бо ми сюди запит теж давали по цим справам.
Мгм.
Він сказав, да.
Зрозумів, Петро Степанович, я би вам, знаєте, що запропонував. Я вас е, м, вислухав і е, загалом те, що ви окреслили, е, зрозумів. Е, Було би добре, якби ви не виклали в окремому зверненні на моє ім'я чи просто на е, ім'я е, обласної військової адміністрації е, стисло із пропозиціями або із е, скаргами.